Всім доброго дня! Ви на каналі Українське Яблуко. Ми вас вітаємо в кінці вересня перед викопкою саджанців. Ми зараз там, де розміщені персики, персики в саджанцях, ось такі саджанці персиків. Бачите, яка товщина. Товщина, мабуть, шістнадцять вісімнадцять. Ну і висота. Висота ось такі з гілками. Якщо вам тут видно, це однорічки і на дворічному корені ось тут ось такі грубі, потужні дерева. Це, виходить, корінь дворічний і однорічна крона. Я дивлюся тут, це Flaming Fury P F п'ятнадцять, плодова брунька вже закладена на цих. Його тільки сформувати і отримувати урожай. Е, уже майже місяць йдуть замовлення. Деяких сортів, на жаль, вже немає. Зразу вам повідомляю. Sugar Time вже весь замовили. По пам'яті вам просто скажу, деяких сортів яблунь нема, по-моєму, тільки залишився пірос. Груші яблунівської теж нема. А інші ж є ще, їх небагато, але персики, абрикоси, їх в нас побільше. Вони є в асортименті. Леді Світ нема, Sugar Time нема, це точно. Ну і деякі там вже на виході, тому що замовлення дуже йдуть інтенсивно. Всім повідомляю, починаємо, як правило, копати з десятого жовтня, коли пожовтіє листя, починає опадати з персика, тоді ми починаємо викопку і відправка. Відправка за чергою. Тому не, не підганяйте мене, тому що черга велика, зошит весь списаний. І ми скільки будемо набирати, кожен день ми будемо відправляти. Люди будуть працювати, я буду сам їх упаковувати, скоріше всього, маркірувати. І будемо відправляти вам. Тому з десятого починаємо відправку. Дощі, я думаю, пройдуть хороші. Передають ще дощі. Тут у нас був дощ непоганий і ще дощі, тобто волога буде земля, тому що ми ще чекаємо дощів, щоб була волога хороша розсипчата земля, для того, щоб ми могли оцю кореневу систему викопувати і все було б добре, щоб воно було якісне. Що ще хочу сказати, якщо ви будете замовляти, то пишіть вантажне обов'язково відділення нової пошти, тому що саджанці, особливо якщо вони високогабаритні, вони не беруть їх на таке звичайне відділення до тридцяти кілограмів, тому що вони кажуть, що це об'ємна вага, вони читають, рахують по об'ємній вазі, вона більша і, як правило, вони не беруть, кажуть, тільки вантажне. Так що вантажне — це район або місто, або велике село, селище. Ще ми вам покажемо на другому полі там яблуні, які будуть там частково є частина абрикос, яблуні, груші, сакури на третьому полі. Так що в наявності ще є певна кількість груш, яблунь. Під, під відео буде опис, що ще залишилося. По замовленням персики і абрикоси в асортименті. Скажу, що хароген по абрикосах в мене нема, але є дворічки. Я сьогодні переглянув, там дворічок, може з десяток є дворічок, так що відкривається опція на харогем. І е, трішки є Вайнголда, небагато, там кілька однорічок і є дворічки, бо вони в списку не було, е, не були вони записані. Ще є дворічки, по-моєму, рубіста небагато по абрикосу і е, е, рубіста е, Вондеркот і дворічка є Фаралія. Теж небагато, кілька штук. Оце по дворічках, по абрикосах. Але, знаєте, дворічки, однорічки, вони всі такі великі е, <laughs> дерева. Самі бачите, якої товщини. Тому, хто ще не замовив, до десятого можете замовляти. Ну, а далі, коли ми викопаємо, якась частина лишиться, тоді вже та будуть весняні замовлення, то що ще буде в наявності. Ну, поки ще є наявність. Ще хочу коротко вам показати перше поле. Тобто це ті будуть саджанці, які будуть на другий рік. Ось вони на кінець в такому стані. Це В А двадцять дев'ять, тут нащеплена груша, багато сортів. Це М М. Продовжуємо відео. М М сто шість і далі там різні сорта нащеплено. І далі у нас йде манджурка. Ось вона в такому стані.
Нащеплена, будемо знімати обв'язки. З цієї сторони е, є черешні. Тобто на двадцять шостий рік буде, будуть і черешні, і небагато е, вишні, по-моєму, два сорта, черешень побільше, в асортименті. Тут М дев'ять, теж різні сорти яблунь. Ну і далі, якщо ви там побачите, там будуть абрикоси, теж в асортименті, але небагато. Персика буде трошки більше. По персику і сакура буде два сорта, вже не один сорт, а два. Сакура буде на, е, щеплена на дичці черешні, яку ви бачите, от такого вона вигляду. Має приблизно е, метр сорок, метр сорок, метр тридцять п'ять, так само і мають манджурка. На маньчжурському персику будуть багато сортів е, нових. Тобто це будуть е, сорти персика, сорти персика інжирного на двадцять шостий рік е, і багато сортів нектаринів. Ну, ці сорти, їх е, сортів то багато, але по, буквально по десять, п'ятнадцять, двадцять штук. Так що на двадцять шостий рік, кому потрібний буде асортимент, ми потім виставимо його, ви можете замовляти вже, ну, звичайно, на наступний рік, коли воно вже виросте. Е, от таке у нас перше поле, і ми поїдемо на друге поле, покажемо вам ще грушу і е, яблуню, грушу, ну і е, там частково абрикоси. Груша метр шістдесят, метр сімдесят приблизно висотою. Талгарка, конференція бачу, і ось такі з кронами ноябрьська. Ну і яблуня. І яблуня, ось вона така тут метр сімдесят, метр вісімдесят висоти. Це сорт Моді. Моді, да. Це сорт Моді. Ну і там різні сорти груш. І вон такі, як оті здорові дерева, то абрикоси. Абрикоси тут, в частності, Нельсон. Ну і перейдемо на ту сторону. Подивимося ще маточники. Ось маточники В А двадцять дев'ять такої висоти. Там далі М М сто, М дев'ять, ось тут М М сто шість маточник, це на одному полі. І ось такі великі густі маточники в такому стані В А двадцять дев'ять на Підщепа на грушу і культурну айву. Культурна айва теж на ній добре щепиться і виходить гарні дерева. Між іншим, в мене є два сорти культурної айви. Тріумф, така грушевидної форми, ну і студентська. На цьому буду закінчувати. Всі запитання давайте в коментарях, відповім. Ви були на каналі Українське Яблуко. До побачення.